Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео хочу спробувати разом з вами новий спосіб, як можна збільшити урожай кавунів. У нас кожного року кавунів родить дуже багато, але вони всі невеличкі. Є, звісно, і великі кавуни, але в більшості всі такі невеличкі. Їх дуже багато, і ми їх не їмо, тому що ті, що невеличкі, вони не смачні і не хочеться їсти такі <laughs> маленькі кавуни, хочеться їсти великі. І кожного року у нас їх багато, і ми їх просто викидаємо курям. Виходить, що весь труд йде коту під хвіст. І в інтернеті пошукала інформацію, як же можна збільшити урожай кавунів, щоб їх було небагато, але вони були великими. І треба лишати оцей головний пагін один або два пагони і на них формувати кавунчики. І лишати на одному кущику 4-6 кавунчиків. Я думаю, що це все логічно. Кущику легше вигодувати, наприклад, 4 кавуна великих, чим 10 отаких невеличких. І я хочу теж спробувати, чи вийде в мене, чи ні, і поділитися цим досвідом з вами. Можливо, і ви так захочете зробити. І так само хочу зробити і з диньками, тому що і на диньках так само одна динька гарна велика, а всі інші маленькі, ніхто їх не їсть і виходить, що викидаємо також курям. Але це треба робити не в сиру погоду. Зараз у нас пройшли дощі, тому почекаю декілька днів і буду пасинкувати. Оце в нас виходить, беру ось один пагін головний, його лишаю, оці всі бокові видаляю. Так, ножничками, не ногтиками, не руками, воно просто не вийде так його відщипнути, як ножничками, тільки ножничками. Так, видаляємо, листячко лишаємо, тому що листячко годує наш кущик. Всі інші пагінці ці видаляємо. Так, і далі дивимося по пагону. Ось так лишаємо пагін. І отут у нас буде кавунчик, якщо запилиться, тут буде кавунчик, ось тут буде, ось тут буде. І лишаємо один пагінець, все інше ми видаляємо. І так роблю з іншими кавунчиками. Головний лишаю, бокові всі видаляю. Ті, що йдуть від кущика. Не від пагона, а від кущика.
І в бік відвожу. Так, хоп. Все. Ось видно, де вже буде кавунчик. Ой, маленький, який гарненький. І буду на одному кущику лишати десь по 4-6. Ну, я думаю, що по 6 не буду лишати, у мене тут багато кущиків кавунів, так що буду лишати десь по 4. Не буду жаднічати. Наш пагін буде рости гарненько, від нього будуть відходити отакі бокові. Лишатиму по 5 листків і буду прищіпувати, ну, тобто знову обрізати кінчик, щоб він не продовжував далі рости. І якщо на цьому пагінці буде зав'язуватись кавунчики, буду лишати по одному. Буду лишати тоді, коли на цьому головному не буде скільки кавунів. Наприклад, тут буде тільки 3, то ще на бокових лишу ще один чи два кавунчика. Головний йде в нас пагін, наприклад, на ньому буде 1, 2, 3, 4 кавунчика. То на бокових не буду лишати, буду їх прищіпувати. Суцвіття, кавунчики буду відривати. А якщо, наприклад, у нас тут буде тільки 3 кавунчика, то лишу ще на бокових, на якомусь з бокових один кавунчик. Всі інші квіточки буду обривати. Звісно, можу й забути, і це, можливо, буде і незручно, але буду старатися так робити хоча б на початку. Так, а диньки в нас виходять, що в них йде головний стовбур уверх і бокові. Я буду видаляти оцей верхній, той, що вверх. Так, в боки ті, що йдуть вище, і лишатиму ті, що йдуть в сторони. Ось один. І оцей видалю також. Оп. І ось іще дуже багато на динях. І бокові два штучки. Один пішов, і другий ось пішов пагін. І на ньому вже видно, де є диньки, де запилились. О, такі невеличкі, маленькі диньки. І також буду так само робити, як і на кавунах. Лишатиму, я думаю, по 4 штучки. Хай будуть великі, в нас в сім'ї їх не дуже їдять, тільки я їм. А диньок я насадила 4 ряди. Так що буду лишати на кущику по 4 диньки. І так само, ось як ітимуть бокові, де тут ось боковий пагінець оцей. Якщо на ньому з'явиться динька, я все інше відріжу, тобто динька і за динькою листочок один оставлю і відріжу все інше. І так само буду дивитися, як і на кавунчиках. Кавунчики диньки пообрізала, ось так їх попроріджувала.
Тепер набагато більше місця. Не дуже, хоча й помітно, просто багато валяється, їх не прибирала, ці всі пагони у міжрядді валяються. Ось вони пов'януті, я думаю, кавунчики підуть швидше в ріст. Хай вони трішечки підростуть, приблизно десь такі, як яблуко завбільшки невеличке, і потім вже буду продовжувати пасинкувати бокові пагони. Гарненькі, волосатенькі. Гарбузи також в мене є. Гарбуз диня. Я вже її попасинкувала десь тиждень тому назад. Зараз подивимося, що тут воно. Ось оставила один пагін, і він он пішов, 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 пішов. І так виходить, що видалять, видалять, видалять все. І там будуть плоди, і будуть дуже гарні і великі. І ось також видно, що скрізь полишала по одному. І ось так позаростали кавунчики, диньки. Я тут з краю так трішки пообрізала кавунчики, але це нереально його так обрізати. Треба, напевне, садити, щоб було так один-два ряди, і відстань між ними должна бути широченька, щоб потім вони не спутувалися, було зручно. І тут диньки також трошки пообрізала так. Потім, як будуть нав'язуватися, кавунчики йде будуть маленькі, їх буду просто обривати. Ось так. А так в цілому досить даже непогано. Усі кавунчики вже гарненькі, величенькі. І он кавунчики, і он. І вони йдуть, виходить, по центральному. Деньки навпаки йдуть на боки, на другорядних. Он заховався гарненький, і тут ось полосатенький. Десь тут бачила, довгенькі були. А он, бачу, бачу, бачу. Довгенький. Он Чарльстон Грей. Кавунчики з диньками розрослися, пишно понаростало пагонів, заросло все. І воно так високо піднялося, що як придивитися, мовби взагалі немає кавунів. Я вже починаю хвилюватися, чи я шкоди не наробила. Ну, де з країв дині, то тут видно, що диньки є. Ось, дивіться, які гарні диньки. Заховалася. Позаростало і бур'яном також позаростало. Ну, дині бачу з краю. А кавуни далі там дуже сильно позаростали, не видно взагалі нічого. Як почне вже сохнути огуд, буде видно. Ну, ось з краю видно. Ось подивіться, який кавун. Ух, красавець, який лежить. Ох, красивий.
Вирішили скуштувати один кавунчик. А ну, який там завбільшки. Ось який Чарльстон Грей. Великий. Ну, давай попробуємо. А біля нього ще полосатий сорт. Гарний, величенький такий, хай лежить. Так як подивитися, мовби взагалі нема кавунів, але як пошаритися, то є. Ой, динька жовтенька є! <laughs> Красавіця, також дині великі. На днях були вирвали одну диньку, оцю торпеду, то така довга. Ось яка диня. Ух, це ананас. В минулому році вона така велика була і в цьому році також. Дині дуже великі. Ось яка гарна. Здорова. <laughs> Здоровенна. Я бачу, що там є кавунчики, але щоб по них лізти, потовчу все о годині. Он які два красавці <laughs> лежать. Є кавуни, є. Розкуштуємо кавунчика. Цвіточки. Ждете? <laughs> Ох і кавун. У нас таких великих ще цих не було.
Спілий.
Сила. Ану, пробуйте.
Чекай. Ну, чекайте.
Пішла по диньку. Ось у нас динька тут ананас достигла, яка гарна. І динька ефіопка, також ось яка велика. І он поряд іще одна така велика. А он яка здорова. Гігантська яка диня. Ох і диня. Вирвала диньку ефіопка. Подивіться, яка гігантська виросла. Дуже велика. Так що метод працює. Зараз скуштуємо, яка на смак. В минулому році у мене було їх декілька штучок, і вони були зовсім зовсім маленькі. Зараз. А, сила. Ох, а пахуча яка. Боже, яка м'якусінька. Така як сало. Така якась масна. Вона спіла, аж дуже спіла. І всередині вона яка. Бачите, зеленкувата шкірка тут вверх іде. Ну, вона не зелена, вона навіть знаружі така м'якенька, ніби як ото в'яла, ну вона не в'яла. Дебела. Я б сказала, що навіть смачніше, ніж ананас. Дуже ароматна, дуже смачна.
Боже, яка смакота. Треба не забудь зібрати кісточки на наступний рік. Давай, ріж. Ріж!
Зелений.
Що, серйозно? Це жовті!
Ти що забула, мама?
Да, я ж сорт такий купляла, жовтий.
Да. Я.
Так, спробували цей жовто-гарячий кавунчик. На смак він ні, не смачний. Попробували, більш садити таких не буду.
А що це таке?
О, оцей точно спіляк. Аж руснув.
Ух, красивий який. Дай мені кусочок. Ні, мені оцей красивий без косточок давай.
Може поділити?
Без кісточок.
Тимур я.
Смакота.
Як тобі, Тимур, жовтий?
Так, достигла динька насолода. Ось такого розміру. Зараз скуштуємо, що ж за насолода. Запашна. Нічого особливого нема. Диня як диня. Соковита, ну, я б її не назвала насолодою. Звичайна диня. Навіть не смачна звичайна диня. Чекаємо інших. Так, зірвала диньку Амал. Ось така вона продовгуваста. Схожа на насолоду. Зараз спробуємо. Запашна. Диня як диня. По в'язкості схожа на грушу. На зеленкувату грушу. Добренька, ну нічого особливого. Так, ну що, сезон кавунів вже майже закінчується. Сьогодні в нас 24 вересня. Оце залишилися ті, що самі найменші кавунчики. Ну, це виходить сорт сніжок, вони взагалі ростуть невеликого розміру. Напевно, ну, самі найменші залишилися. Більші, ну, можливо, це такі, може, трішечки більші. Невеликі вони ростуть. Оце такі кавунчики. Ось ще знайшла ті, що з величеньких. Ось в кущах. Ну, такі з величеньких. Такі непогані. Це той, що довгий, напевне, жовтий.
І ось такий ще полосатенький лишився. А то, виходить, всі великі поїли. Мені цей спосіб сподобався, але чоловік сказав, щоб я вам його сильно не совітувала, тому що, а можливо, у вас може не вийти так, і будете тоді мене <laughs> згадувати незлим тихим словом. Якщо будете пробувати, спробуйте посіяти так і зробити небагато, наприклад, рядочок або половинку, не, як говорять, не стартуйте. Можливо, вам цей спосіб не сподобається. Но мені сподобався. Їх, звісно, менше по кількості виросло, але вони виходять, нема тих 100 штук, 1000 отих маленьких дрібненьких. Оце виходить, бачите, це самі найменші, це такі. Ось. Але великих більше, ніж звичайним способом. В нас таких великих не було, у нас завжди невеличкі кавунчики ростуть. І цей. То мені сподобався. Так що дивіться, пробуйте, ну пробуйте небагато. Всі кавуни так не робіть, тому що, можливо, у вас або не вийде, або просто вам не сподобається. А це ось такі дині. Ото вже лишилося великі, дуже великі, прям дуже здорові були дині, але виходить, вже похолодало і постійно йшли дощі. Я їх коли зривала, вже не такий запах у них, нема того аромату сильного, але дуже гігантські дині, просто гігантські. Це он лишилася ось така вона. Хочу зараз спробувати, невеличка, а це така збоку маленька була. Ті всі, виходить, внизу погнили, тому що дуже-дуже сиро і дуже великі. От цієї дині, може разів в два, може й в три більші. Ну, дуже гігантські дині. Так що для динь цей спосіб взагалі бомба. Так що спасибі, що дивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. А якщо у вас вийде і вам сподобається цей спосіб, то напишіть мені в коментарях <laughs> відгук. З'їли отого довгенького, знов попався жовтий. Фу, гидота рідкосна, так що якщо ви колись будете замовляти жовті кавунчики, краще не треба. Зовсім, зовсім не смачні.